Вітаю вас, шановні глядачі. Щорічно в третю неділю листопада в Україні відзначається День працівників сільського господарства. Цьогоріч це 19 листопада. І сьогодні про життя та бізнес на селі говоримо з гостями нашої програми «Життя громад». Олег Діденко, депутат Полтавської обласної ради, заслужений працівник сільського господарства. І Олександр Лемешко, перший заступник голови Полтавської обласної ради.
Вітаю. Доброго дня.
Сільське господарство під час війни. Чим живе, чи, можливо, як виживає?
Шановні глядачі, мені дуже приємно від аграріїв Полтавщини привітати в переддень Дня працівників сільського господарства із цим святом і запевнити вас, що під час повномасштабного вторгнення Російської Федерації кожен селянин, кожен працівник аграрного бізнесу, сільськогосподарського напрямку роботи долучилися з першого дня війни до обороноздатності нашої держави, як забезпечення продовольчою безпекою, так і забезпечення Збройних сил України з першого дня кожного солдата Збройних сил України як амуніцією, як формою, як бронежилетами, транспортом. І хочу сказати, що кожен аграрій, незалежності від форми власності, допомагав максимально чим міг. І по сьогоднішній день осторонь не стоїть. Як не важко на агропромисловому розвитку, але кожен знає, що наша головна боротьба аграріїв – це звільнити територію України від зовнішнього ворога. І тому всі аграрії працюють зараз на два фронти. Це на забезпечення продовольчої безпеки, забезпечення Збройних сил України і продовжувати нарощувати обсяг валового виробництва в нашій державі на Полтавщині.
Якщо говорити про кадри, дуже багато було розмов, і ви прекрасно розумієте ситуацію, яких професій господарства потребують найбільше, як вдається заміняти фахівців, тих, які сьогодні пішли на фронт?
Як перш, як дотичний до агропромислового розвитку, хочу сказати, що із перших днів війни максимальну кількість людей, які працювали механізаторами, працювали в сільськогосподарському виробництві, які були придатні до військової служби, які служили у Збройних силах України, їх Забрали до Збройних сил України обороняти територію України. На їх місце частково прийшли ветерани, люди вже більш літнього такого віку. І хочу сказати, тих, хто залишився працювати в господарствах, на них пішов перерозподіл і більше навантаження на те, щоб на площу декілька гектар будемо в господарстві, йому приходиться більше працювати. Тобто за навантаження на одну людину воно збільшилося. Зараз ведемо розмови з навчальними закладами для того, щоб фахівці, які з 18-20 років отримали вже спеціальність механізатора іншого напрямку роботи, які придатні до сільського господарства, його залучати до роботи у різних аграрних підприємствах, тому що сьогодні призив продовжується у Збройні Сили України. Працівників і механізаторів, які працюють сьогодні в агропромислових сільськогосподарських підприємствах, також продовжується зменшувати. Тому сьогодні залучатимемо молодь до роботи на підприємствах. Я думаю, що агропромисловий розвиток і працівники сільського господарства різних форм власності, ми справимося з цим поставленим завданням.
Олександр Миколайович?
Ну, ви знаєте, якщо от декілька хоча б цифр навести, да, на сьогодні навіть в цих складних умовах, от порівняно з 2022 роком, все ж таки збільшується валовий збір основних сільськогосподарських культур, і це, ну, наприклад, по зерновим збільшується приблизно на 400 тисяч тонн. Ми зберігаємо навіть в цих умовах перше місце в Україні за виробництвом валової продукції в рослинництві, шосте місце по тваринництву, тобто, ну, великі обсяги. У нас, от, ну, скажімо так, 10 молокозаводів, 10 хлібзаводів, 6 м'ясокомбінатів, відповідно, супутня інфраструктура, тобто постійно необхідні кадри. Найбільше, я погоджуюсь, на сьогодні, це, і ми це відчули ще в 2022 році, це механізатори. І якщо потреба була приблизно 8,5 тисяч, то на певному етапі залишилось менше 6 тисяч, тобто майже 3 тисячі потребувало наші фермери і агропідприємства. І обласна рада ініціювала певні, працювали із обласним центром зайнятості, і з нашими професійно-технічними училищами, і відповідно техніка була придбана сільхозпризначення для посиленого, прискореного навчання, і ми частково це питання вирішили. Частково, я не можу сказати, що повністю, але все ж таки частково ми вирішили. І, звісно, що на сьогодні велика надія на професійно-технічні училища. От я повинен сказати, одне з таких передових в цьому сенсі це і Кременчуцьке Вище професійне училище номер 7, в Решетилівці є відповідне училище, в інших містах і в громадах. От вони на сьогодні, від їх активності залежить відповідно насиченість кадровим потенціалом. Я повинен сказати, що багато в громадах внутрішньо переміщених осіб були працевлаштовані, і лише через центр зайнятості пройшло там більше 5, майже 6 тисяч осіб.
Це ми говоримо саме про сільськогосподарські.
Про загалом внутрішньо переміщених осіб було працевлаштовано.
Ага, загалом по громадам.
Певна частка також це була і сільськогосподарське призначення підприємства.
Сільськогосподарське господарство.
Звісно, що є певні проблеми, але от сьогодні була така святкова зустріч, і сьогодні дуже багато аграріїв отримали відзнаки і нагороди на самому високому рівні. Були і грамоти, почесні грамоти Верховної Ради України, профільний міністр сільського господарства, також були нагороди від Полтавської обласної військової адміністрації. Ми, як депутати, також долучилися до нагород. Дуже велика кількість людей сьогодні нагородили, і ми дійсно їм дуже вдячні, тому що сьогодні наголошувалося, що з моменту повномасштабного вторгнення, створення ДФТГ, добровольче формування територіальних громад, потім розміщення і соціальна допомога, гуманітарна допомога внутрішньо переміщеним особам, все це лягло на плечі аграріїв, тому що в перші дні вторгнення, ви пригадуєте, да, через область пройшло мільйон транзитом громадян, їхали на Західну Україну. В певний час пікове навантаження 240 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Їх треба було організувати, тим більше, що в перші дні, такий був трошки, можливо, не дуже, скажімо так, доречний термін, але певний параліч був, тому що не було ще алгоритму дій державних органів, місцевих органів влади, територіальних громад. І, відповідно, всі питання, які виникали з харчуванням, розміщенням, забезпеченням, звертались перш за все до підприємців. Тому дійсно хочеться подякувати від всього депутатського корпусу, від всіх колег, тому що на них було надзвичайно велике навантаження. І сьогодні забезпечення Збройних сил, дуже багато наших і колег, депутатів обласної ради, і депутатів в громадах, які є аграріями, вони сьогодні фактично забезпечують не лише продовольчу безпеку нашої області, але й в цілому України. Ну і, відповідно, стратегічні напрямки. Тут є такі приклади, що просто можна наводити прізвища наших аграріїв, які дійсно надзвичайні кошти, надзвичайне забезпечення.
От ви говорили про те, що урожаї, в принципі, гарні.
Да.
А яка ситуація в нас з ринком збуту?
Я хочу сказати, що дякуючи природнім умовам, незважаючи на ті складні умови у бізнесі і коштами, які сьогодні досить малі у агропромислових підприємствах різної форми власності, ви знаєте, що дуже багато всього прив'язано до долара. Тобто у нас сьогодні збільшилися паливомастильні матеріали, міндобриво, насіння посівне, змінилася ціна на газ, тобто витрати на те, щоб сьогодні отримати урожай, вони набагато збільшилися. Реалізація зерна і цінова політика на вирощену продукцію зменшилася, тому що багато забирає логістика для того, щоб нам реалізувати це зерно. Але дякуючи погоднім умовам, в цьому валовий продукт зерна в Україні в цьому році, він дійсно більший. І сьогодні ми зараз, аграрії, продовжуємо збір зернових культур. І я думаю, що до Дня працівника сільського господарства мало хто з господарств вже повністю завершить збір сільськогосподарської продукції. Особливо це стосується кукурудзи, тому що вона потребує зараз сушки, зберігання, ну і, зрозуміло, вже реалізація. Але я хочу, що жоден із аграріїв, він ніколи не бідкається. Він забезпечує продовольчим нашу державу, він забезпечує Збройні сили, наскільки може допомагати і продуктами харчування, і допомогою на Збройні сили України від фінансових потреб і до потреб, які звертаються батьки, військові частини, ми можемо це проговорити. Тобто звернення йде кожного дня до будь-якого керівника агропромислового підприємства постійно, і він максимально старається допомогти. Але я хочу сказати, що це найважчий рік у сільському господарстві, який ми стикалися за останні, допустимо, ми там 25 років, яких ми працюємо у сільському господарстві. Але ще кажу, що жоден із аграріїв ніколи не бідкається. Наше основне, хочу сказати, подякувати Збройним силам України, що дають можливість нам працювати на землі і забезпечувати громадян України продуктами продовольства. Це наші сім'ї, діти, пенсіонери, ветерани, це кошти на розвиток держави, забезпечення Збройних сил України. І це наш фронт аграрний, який ми повинні долати успішно. Але ще раз кажу, да, він тяжкий, але не тяжче, ніж для Збройних сил України.
Якщо говорити за перспективи розвитку сільського господарства?
Ну, ви знаєте, на сьогодні от, галузь все ж таки в складних умовах, але я думаю, що ми відчуваємо підтримку, тому що є і державні програми, кредитні програми, є міжнародна підтримка, до речі, дуже багато фондів давали і сільськогосподарську техніку або кошти на придбання техніки. Ці програми також слід вказати. І обласна рада Також є у нас дві програми регіональних, які реалізуються. Програма розвитку і підтримки аграрного комплексу Полтавщини за пріоритетними напрямками і програма ефективного використання земельних ресурсів. Є ще там споріднені програми, скажімо, з приводу лісосмуг там і так далі, але ці базові. Звичайно, війна вплинула. Можливість повного фінансування, на жаль, ну, ми не можемо ще. Але певна частина, все ж таки, ми, ну, намагаємось допомагати, і часткове фінансування військова адміністрація також підтримує цей напрямок. Я думаю, що успішність агробізнесу, ну, напряму залежить від успішності Збройних сил. Да? Тобто припинення бойових дій, повернення до мирного стану, і все відродиться протягом року, я думаю, всі питання будуть, тому що, ну, ми надзвичайно миролюбивий, трудолюбивий народ, який вміє захищати свою територію, свої землі, і це також прояв патріотизму. Тому що, ну, наші аграрії працюють на складних умовах. Пригадайте минулу зиму, блекаути, відключення, зберігання зерна, але взаємодопомога, кооперація фактично аграріїв і міжнародна підтримка, тому що там, де розбивались приміщення для зберігання, надавалися спеціальні засоби для зберігання.
Рукава.
Рукава, да. Тобто ми постійно відчуваємо міжнародну підтримку, тому що ми унікальна область, у нас соціально-гуманітарний хаб фактично наша область. Тому і аграрії також відчувають цю підтримку. Звичайно, що складно, і я думаю, що наступний рік ми повинні дещо, можливо, змінити в якісь пріоритети, десь якусь адресну підтримку певним видам сільськогосподарчих підприємств, певним видам аграріїв. Я думаю, що великий потенціал це в тому числі овочі, фрукти. Зараз надзвичайно, навіть в цих умовах, надзвичайно добра реалізація яблука, груші. Ну, надзвичайно попит є на полтавських виробників полтавської сільськогосподарської продукції, сільськогосподарського призначення. Тому я думаю, що от ще великі підприємства, великі аграрії, вони зараз пропонують програми підтримки, кооперуються. І постачальники, там, де є певні ланцюги, допомагають одним одному. Тобто, я думаю, тільки разом, спільно державна програма підтримки, регіональні програми підтримки і фактично, ну, такі корпоративна допомога аграріїв між собою. І це, до речі, відбувалось, тому що коли бойові дії були в Запорізькій області, почались, наші аграрії давали техніку для збору урожаю на деокуповані території. Зараз ми так само допомагаємо Херсонській області, і в тому числі сільхозтехнікою сільськогосподарського призначення. Тому я думаю, що все відновимо, дай Бог, щоб була перемога і дійсно надія на Збройні сили, надія І сподівання кожного, тому тут треба, щоб кожен робив трошки більше, ніж зазвичай. Тоді, я думаю, все буде у нас.
Олег Григорович, а наскільки, от пам'ятаєте, коли розпочалася війна, коли почалася дуже велика проблема з логістикою, і на державному рівні, і на регіональному рівні були звернення до аграріїв про те, щоб переорієнтуватися, тому що якщо є проблеми з експортом цієї продукції, то потрібно переходити на внутрішній ринок.
На тваринницьку галузь.
Наскільки, ну, скажімо так, от наскільки перепрофілювалися наші аграрії на оцей наш внутрішній, можливо, ринок?
Я зрозумів, да. Я хочу вам сказати, що Україна сьогодні у світі звучить кругом. І одна із основних завдань, які сьогодні у світі стоїть, це щоб закінчився збройний конфлікт на території України. Тому що Україну цінують за її сільськогосподарський напрямок. Вона із найбільших держав світу, яка сьогодні по валовому продукту сільськогосподарського направлення найбільша. І її сьогодні, ви знаєте, з початку повномасштабного вторгнення, як робилися для України коридори, щоб забезпечити країни світу от продукцію сільськогосподарського виробництва, та, яка є в Україні.
Угу.
І сьогодні весь світ допомагає Україні із реалізацією нашої продукції. Тому що населення земної кулі дійсно воно все збільшується і збільшується. А надлишок виробленої продукції в Україні, він достатньо великий. Сьогодні ми втратили багато припортового відвантаження нашої продукції за кордон. Ми почали налагоджувати через європейські кордони так само реалізацію зерна. Ми знайшли ринок збуту через одеські порти, але сьогодні і туди летять ракети і сьогодні розбивають припортову інфраструктуру. Тому на сьогоднішній момент змінити повністю в Україні, перепрофілювати із продажу сільськогосподарської продукції рослинного напрямку у тваринну цю продукцію, ми не маємо такої можливості швидко за рік-два змінити цю всю логістику і перепрофілюватися, тому що для цього потрібно побудувати приміщення, наростити тваринницьке поголів'я, для цього треба провести племсервіс і відбір.
Угу.
Тобто тут іде дуже багато напрямків. І тваринництво розвинути за один-два рік неможливо. Для того, щоб була із телятка коровка, яка повинна доїтися, це пройти 3, 4, 5 років. І це ж повинен бути племвідбір. Тому на сьогоднішній момент ми боремося, аграрії України, разом із нашим керівництвом держави для того, щоб коридори і транспортні, і морські на збут нашої продукції продовжувався. Цінова політика буде залежати від якісного логістичного маршруту, наскільки ми можемо збувати.
Тому хочу сказати, що песимізму в аграріїв немає, хоча і досить важко. Але якісну перспективу побачить тоді, коли дійсно вижимо ворога за межі території України. Отут буде дійсно вже набагато якісніше підход до нашої роботи. Зараз, да.
Дякую. Дякую, Олександр Михайлович.
Ви знаєте, я хотів би ще додати, я от сьогодні спілкувався з нашими <clears throat> колегами, депутатами, які є крупними аграріями. Один з таких пріоритетних напрямків залишається. От наша область, в області налічується 41 суб'єкт племінної справи в тваринництві. І область є лідером серед регіонів за кількістю племінного поголів'я великої рогатої худоби. Те, що ті підприємства, які у нас є на сьогодні, це 10% від загального племінного поголів'я в Україні. І цей напрямок, він надзвичайно актуальний і він збільшується, навіть не дивлячись на війну. І от колеги казали про те, що треба розвивати переробку і треба розвивати фасовку, фасування продукції тут. Оце ті пріоритетні напрямки, які, ну, скажімо так, і, можливо, буде і державна підтримка. Я думаю, що депутати також, можливо, ми будемо ініціювати якусь програму додаткову. Тобто переорієнтуватися треба, тому що це і вимога часу, і вимога війни, на жаль. Тому на сьогодні такими от, ну, бистрими темпами відбуваються зміни і в соціальному житті, і, відповідно, в бізнесі, і в агробізнесі також. Але ну, у мене все-таки такі світлі надії. Я думаю, що область залишається оплотом продовольчої безпеки України. Я думаю, що вона, ну, ми все вистоїмо, все зробимо. І за підтримки уряду, за підтримки військової адміністрації разом можна реалізовувати будь-які проекти. Якщо будуть, скажімо так, розгалуженість ідей, да, то відповідно нічого не буде. Ну, на сьогодні я думаю, що і депутатський корпус, і військова адміністрація, і народні депутати, ну, всі працюємо на один результат, а для нас, для всіх це перемога. І я думаю, що тут ми єдині.
Я дякую вам за цю розмову в нашій студії. Бажаю вам плідної роботи. І оскільки у нас передсвятковий ефір, маєте буквально по 30 секунд звернутися до ваших колег, представників сільськогосподарських господарств.
Шановні колеги, працівники сільського господарства, переддень працівників сільського господарства, дозвольте вас подякувати за цю нелегку працю на землі, за вироблення сільськогосподарської продукції, за підтримку соціальної сфери В нашій Полтавській області. Я розумію, що на ваші плечі і на плечі аграріїв завжди від народження і до поховання, не говорячи про Збройні Сили України, падає нелегка доля. Крім збору продукції, вирощення і збільшення потужності нашої держави на агропромисловому ринку, але на ваші плечі падає особлива підтримка того суспільства, яка постійно поряд із вами. Тому працюємо на всі фронти, підтримуємо кожного громадянина, виробляємо агропромислову продукцію і дякуємо вам за те, що ви постійно працюєте в цьому напрямку. Разом до перемоги. Смерть ворогам.
Дякую.
Я також хочу приєднатися до привітань і привітати всіх працівників сільськогосподарського виробництва, фермерських господарств, осіб, які мають особисте селянське господарство, тому що всі на сьогодні, вся ваша робота – це забезпечення життєдіяльності області, це сплачені податки, це підтримка Збройних сил України, це можливість розвитку соціальної інфраструктури і в громадах, і в області, і підтримка внутрішньо переміщених осіб. Тому дякуємо вас, вітаємо з вашим святом, очікуємо перемоги.
Бережіть себе.
Дякую ще раз вам за цю розмову. Дякую нашим глядачам за увагу. Побачимося.